Всім
А у тебе ззаді картина, красива картина, яку ви намалювали з Андрієм. Звичайно, все добре. Доброго вечора, Катя.
доброго вечора. Так, я розумію, що в мене 10 хвилиночок. Тема дуже скрупульозна, тема дуже обширна, її розкрити за 10 хвилин, скажімо так, неможливо, але я хоча б тезісно постараюсь для вас сьогодні бути корисна і пояснити, чому, що таке детокс, навіщо він потрібен, чому зараз треба над цим серйозно задуматись, і що корисного ви отримаєте, якщо ви розпочнете користуватися цією функцією як очищення організму. Отже, детоксикація – це очищення організму. До речі, щоб ви знали, раніше це слово означало очищення організму алкоголіків від <laughs> алкогольної залежності. Але зараз це більш, скажімо, розширена така дієслово детоксикація, очистка організму від всього, від токсинів, від важких металів, від дріжджів, патогенної флори, від паразитів, мікрофлори. Тобто очищення, да, загальне очищення від всього, що не потрібно нашому організму. Адже на сьогоднішній день ми з вами живемо в світі, і зараз є така інформація, що за останніх півроку під час війни було 48 тонн викидів у повітря. Куди це все ділось, ви розумієте, все осідає на ґрунти, на воду, це все потрапляє в ґрунти, потім ми з вами з цих ґрунтів будемо їсти. І знаєте, коли нам говорять, що ми їмо натуральне, але натуральне це не значить, що безпечне. Тому можна їсти бараболю з городу, але той город, поки очиститься, ми з вами маємо розуміти, що на то піде не один рік, можливо, і десятки років. Після того, що зараз відбувається саме в Україні. Тому очистку, якщо ви ще не робили, я вам дуже раджу розібратися, як її можна робити, як її робити легко вдома, в домашніх умовах, тому що є багато міфів. Один з них – це те, що детокс – це не смачно, детокс – це огидно, це якісь зелені смузі, це щось таке непонятне для мене. Це значить бути на якійсь строжайшій дієті, знущання над собою, дуже багато табу, запретів і так далі. І тому люди навіть в цю сторону деякі <laughs> бояться дивитись. Але я вам сьогодні хочу сказати, що це все міф, я хочу вам його розвіяти, адже детокс – це не просто зелені смузі, це дуже смачно, це дуже корисно, це ситно. Тому що коли я проводила детокс-курси, мої дівчата казали: боже, ми наїдаємось як бобіки, ми зараз лопнемо від того, як це смачно і скільки багато можна наїстися і не ходити голодним. А коли робити детокс, як не восени? Тому що один з самих головних продуктів харчування, який допомагає очищати організм, це клітковина. І її наразі дуже багато. У мене в хайлайтсах, в цих вічних сторісах в Інстаграмі, кому цікаво, потім скину посилання на Інстаграм, є Детоксикація – ціла тема, є фотографії, я деякі вам хочу зараз показати. Зараз я спробую завантажити фотографії, якщо вийде. Да, Зорянка, в мене має получитись, я ж організатор.
Так, так.
Щоб ви собі мали уяву, що ви зараз можете включити в свій раціон для того, щоб ви мали можливість максимально легко, без якихось зусиль допомогти своєму організму очиститись. Тому що нам потрібно очищатись від хімічних речовин, яких зараз дуже багато в повітрі, у воді, в їжі, від бактерій, від дрожжів, від паразитів, від токсинів, які постійно появляються в нашому організмі із-за нездорового харчування, алкоголь, сигарети, шкідлива їжа, багато вільних радикалів, які зараз ми отримаємо із-за високого рівня стресу і розклади метаболізму, все це нам потрібно вичищати зі свого організму для того, щоб не накликати біду, не накликати важких, тяжких і інколи навіть невиліковні хвороби, вплоть до онкології. Ви знаєте, що велика кількість важких металів потрапляє в організм, а вивести їх майже неможливо. І, наприклад, ртуть, яку ми отримуємо в основному або з прививками, або з рибою, з морепродуктами, якщо працювати над цим питанням, то в кращому випадку ви цю ртуть зможете вивести за 10-15 років. Якщо не робити нічого, то вона виходить з організму за років 30. Тому таких важких металів, окрім ртуті, в нас дуже багато. Я зараз не буду на цьому зупинятись, бо це дуже глибока тема. Поверхню, я думаю, якщо ви розумієте, про що я, поставте мені одинички, щоб я бачила реакцію в чаті. Отже, які продукти харчування зараз можуть вам допомогти робити природню очистку в вашому організмі? В першу чергу, це різні види капусти. Капуста, банальна капуста, які ви знаєте, і цвітна капуста, кольорова, цвітна вона така, <laughs> не кольорова. Потім брокколі, савойська, звичайна білокачана, тобто синя капуста. Зараз ізобілля якраз цього всього, так що біжіть на базар, купіть собі капусти всякої різної. Підключайте руколу. Чим гіркіше, чим зеленіша зелень в раціоні, тим краще, тим більше вона являється таким, допомагає робити таку, скажімо так, <clears throat> неблагополучну сферу в кишківнику для патогенної флори, яка не може прижитися, якщо ми будемо багато горічі підключати в раціон. Час від часу її собі в салатик, десь в бутербродики, десь можете собі приєднувати. З різного виду редька, да, редиска, там червона, зараз багато, довга, чорна, біла, яка хочеш, на ринку все є, так що, значить, зараз це сезон і треба його використовувати в раціон. Брюква, горчиця, хрін, Тобто всі оці речі, які гіркучі і пекучі, приєднуйте їх в раціон. Також гарчицю, ви можете хрін додати собі в соуси, робити соус на нашому, наприклад, фітлайновському йогурту, в кого нема, в кого є, в кого нема, йогурт можете брати звичайний грецький, додати туди трошки гірчиці, трошки лимону, трошки солі, трошечки оливкової масла, і вам буде шикарна заправка до будь-якого салату. Це те, що, які продукти ми можемо з вами використовувати, щоб вони очищали, да, щоб вони як віник прибирали в організмі. Які продукти ви ще можете включити? Яйця, чеснок, лук, зелень, різні види лука, порей, шалот. Старайтеся лук також видозмінювати, і білий лук, і синій лук, тому що вони мають різну складову, і на кожному етапі очищення потрібен кожен з цих видів лука. Я ніколи не знала, поки навчання не проходила, що це настільки важливо. Це я в загальному вам говорю, щоб ви також на це звернули увагу. Для чого ці продукти? Це сіра, а сіра, вона, знаєте, як губка, на себе наліплює всі токсини, важкі метали, все-все-все на себе наліплює, і завдяки хелаторам, завдяки очисним продуктам, які були на минулому слайді, вичищається з крові, з лімфи, з кишківника, зі стіночок, зі всіх токсинчики починають навіть виходити з жирів. Да, є багато дуже видів цибулі, тому з цибулею ознайомтеся і починайте її додавати в кожен прийом їжі, десь сиру, десь в тушену і так далі, щоб у вас була різноманітність в цибулі. Далі. Антиоксиданти, які будуть захищати наші клітини від вільних радикалів, да, для того, щоб вільний радикальчик не забирав іон і не робив завантаженість на клітину, тому що якщо клітина буде зруйнована, буде зруйнований з часом і орган, потім вся система. Тобто антиоксиданти нам потрібні обов'язково завжди. Ми знаємо всі з вами про наш шикарний продукт Цельшуц. Він дуже крутенно працює, і зараз його час, осінь – це якраз час антиоксидантів, як ніколи, плюс стреси, плюс віруси, плюс захворювання ОРВ, ОРВЗ і так далі. Тому антиоксиданти must have в кожному домі. Морква, чечевиця, нут, спаржа, бобові, гриби, горох, фасоль. Ви бачите, да, всі бобові, перець, ківі, ягоди різні, горішки, солодкий картофель, батат, жирна рибка, кабачки. Тут ви можете взяти собі антиоксиданти і обов'язково наш Цельшуц. І Що ще я хотіла вам сказати, коли ви берете очистку, робите вдома, ви максимально в цей період звільняєте себе від солодощів, від мучного, від алкоголю, багато п'єте водички, 80% вашого раціону мають бути якраз ті продукти, які я вам показувала на слайді. Також ви можете трошки підключати собі рибу або біле м'ясо інколи, тому що 80% то клітковина і всього 10% білок і 10% жири, корисні жири. Тому це спеціальна детокс-програма. Я писала цілі меню, цілі розклади. Це дуже важко скласти цей раціон, і враховуючи всі необхідні речовини для очистки на всіх етапах нашої печінки. Це робиться не за один день, це робиться не за один тиждень, на це треба виділити місяць часу. І це, знаєте, до детоксикації прийдуть лише дуже свідомі люди. І я таких знаю, але не так багато, тому що люди в основному у нас, знаєте, по мірі найменшого супротиву, сопротивлення на російській мові. Тому хочеться, щоб і смачно, щоб і класно, і ще й очиститись. І саме тут я вам раджу ознайомитись з таким крутенним продуктом, який просто для сучасної людини це паличка-виручалочка. Якщо ви не будете писати ці меню, якщо ви знаєте, що у вас немає можливості притриматись цього раціону, наприклад, в мене троє дітей, вони то вже привикли, що мама їх пічкає тою руколою, всім, що є в салаті, треба їсти. Але вони багато чого не їдять того, чого потрібно було для очищення. То мені легше всього їх поїти фітлайном, розумієте? Очистку нам допоможе зробити наш елементарний ресторейдж в легкій формі. А якщо ви хочете зробити класне собі очищення по всім, скажімо так, етапам печінки, жовчного, кишківника, почистити свою лімфу, тому що лімфа – це як каналізація, скажімо, в організмі. Це саме, окрім кишківника, грязне місце. І якщо виникає онкологія, якщо не робити очищення, якщо накопичуються ці важкі метали, всі розлади метаболізму, всі непотрібні речі в крові, вони потрапляють потім в лімфу. Лімфа одна з перших, хто реагує, і онкологія тут як тут. Тому лімфу обов'язково треба чистити, і над цим питаннями всіма вам допоможе наш Дедрінк. Це настільки розумно продуманий продукт, в ньому багато є тої зелені, про яку я говорила, також і куркумін, там і розторопша, і дикий часник, всі складові, які необхідні нам зараз для очищення, спіруліна, це обов'язковий продукт для обміну речовин, для роботи щитовидної залози.
Йод той самий, все це є зараз в цьому дедрінку, і він пройде всі три етапи очищення вашої печіночки. Ви бачите мене зараз, правда, на російській мові, але зробіть собі скрін, щоб у вас було під руками ця картиночка, як він допомагає обмінним процесам і процесом травлення, і очистки печінки, і нирок. І очищення йде через шкіру, через піт, через мочу. Тому якщо ви починаєте пити дедрінк, обов'язково пити багато води, тому що токсинчики будуть підніматись з крові, будуть розкриватися жири. Дивіться, ще один такий секрет, що, можливо, хтось знає, можливо, хтось ні. Якщо печінка не встигає, скажімо, справитись, да, і профільтрувати, очистити від токсинів організм, вона починає токсини капсулювати, в капсулку закривати. Яку? Жирову капсулку. І цих жирових капсулок складається жирова прослоєчка. Оці над наші круги навколо талії, ці бока, які нам не потрібні, це все відкладення токсинів. І якщо ми не будемо робити собі регулярну очистку, ми можемо такі, як оці поросята, трьохслойні, чотирьохслойні, п'ятислойні, <laughs> наростати, наростати. Це говорить про нарушений обмін речовин. Отже, коли ви починаєте пити дедрінк, він ці токсинчики достає. Ось чому в людини зайва вага уходить, вода зайва уходить, отечність уходить, і токсинчики розкриваються і потрапляють в кров. І якщо ви води не дасте стільки, то людина починає штормити. Тому обов'язково, коли ви включаєте дедрінк в раціон, must have пити мінімум пару літрів води в день, 30 мг на кілограм ваги, багато хто про це знає. Саме чим зручно, пийте лише хоча б воду, заберіть максимум солодкого і мучного, заберіть, будь ласка, ну, оскільки ви можете. Якщо ви солодкоєшка, ви, будь ласка, з'їжте вже не кілограм конфет, а 800 грам. Да, ну, скільки зможете, зробіть це менше, свідомо. Нехай це буде не так круто, не на п'ятірочку, а на троєчку, але це буде вже перший крок до свідомого вашого результату по здоров'ю. Підключайте дедрінк, пропийте його 14 днів. В нашій сьогоднішньому ситуації нам треба пити дедрінк кожен квартал мінімум, кожен квартал. А то я радила б вам, 2 тижні попили, 2 тижні перерву, 2 тижні попили, тоді робимо, може, пару місяців перерву і знов п'ємо. І я знаю точно, що ви будете захищені, тому що в нашому залі свідомі люди, передавайте цю інформацію далі своїм клієнтам, пояснюйте, починайте їм говорити про очищення організму, щоб вони до цього вчились. Тому що коли війна закінчиться, вона, дай Бог, вже скоро закінчиться, але вигрібати ми з вами ще будемо довго. І зараз дуже велика смертність від серцево-судинних захворювань і від онкології. І одна з причин онкології – це якраз Накопичення важких металів, токсинів, того всього безладу, який робиться в нашому організмі. Так що янгола-охоронця нам всім, мирного неба, детокс-програму Дедрін в кожну хату. Сам п'ю і всіх запрошую. Я зараз годуюча мама, але я п'ю Дедрінк і підсипає трошечки мене, підсипає трошечки навіть мого Дем'яна, тому що йде очистка. Тому що ми також жили в Європі, їли все, що нам там давали, там зовсім інший рівень харчування, там зовсім інша екологія, все інше, і це великий стрес для організму, тому ми зараз проходимо очищення. Годуючим пишуть, що не можна, але повірте, якщо ви вже пили Фітлайн, ви пили Цельшуц, ви пили йогурт, ви пили омегу з коензимом, все це пили, ви вже той Дедрінк можете собі по 1/3 дозволяти, якщо ви там така мама годуюча, як я, потрошечки. Навіть Маріна Лавренюк пила, я з нею посекретничала і собі давай. Так що, повірте, ми більше вреда можемо з продуктами харчування нанести дітям своїм, чим цим дедрінком. Дедрінком точно не навредимо, якщо ми будемо розумними і свідомими людьми і правильно все робити, і підключати воду, і все, що я вам радила сьогодні. Ой, Боже, я так старалася коротенько, але не вийшло, вибачте.
Дуже все вийшло, все дуже класно. Дякую, дякую. Читаю відгуки. Фітленд допомагає нам змінити харчові звички і бачу, що хочеться їсти якраз ті продукти, на які ти показувала на слайдах. Так, це правда. І водички хочеться, відчуваю особливу тягу зараз до води під час дедрінк. Так, водички треба більше і важливо пити воду. Дякую, Вікторія. Я зараз п'ю другий курс дедрінка, зараз відчуваю, що тіло очищається. Це дуже гарний продукт і зараз наразі для тих, хто бачить по місяцю, який зараз на спаді, вважається зараз період кращий для того, щоб починати будь-яку продукцію пити. Ви знаєте, що наша продукція базовий сет, легкий такий детокс виконує, і, звичайно, дедрінк важливо. Якщо ви перший раз пробуєте 1/3, 1/2, перші рази, а потім